Підполковника Збройних сил України уся Валерія Федоровича нагоди пішли зі заховання військово патріотичного клубу «Боревіння». Сьогодні ми зібралися для того, щоб напротязі трьох днів мати силі видавали влучності, проявити свої знання, зміння, навики, адже ви наші майбутні і відчистих. Що таке змагання рівня? Друзьку. Ні, я на середній. Змагання перед клубі військово-патріотичного спрямування оголошуються відкритими. Представляю команди учасниці наших змагань. Клуб юних десантників гвардія місто Полтава. Клуб юних десантників та миротворців гвардія місто Кременчук. Патріотичний клуб НВК Гімназія номер 2 місто Летичів Хмельницька область. Військово-патріотичний клуб Ратоборець, місто Борискі. Військово-патріотичний гурток Зірниця, Бріспільський центр туризму. Спортивний клуб Штурм місто Борисці. Військово-патріотичний гурк-Паріот. Стенцівська ЗОЖ, Борисівський район. Військово-спортивний клуб «Каскад», Місто Фастів. Військово-патріотичне спортивно-туристичне об'єднання Баревітер! Слово для привітання та інформаційного повідомлення надається головному судді змагань Ломако Євгену Володимировичу. Прошу. Дорогие участники и Я рад вас приветствовать На полигоне национальной гвардии В Старом Я рад, что вы приехали и откликнулись На наш зов провести соревнования и, и мы рады вас витать На этом соревновании Я не буду много разговаривать Доведу сразу, жарко стало Доведу программу дня Сейчас, после построения У нас будет обед После обеда Сразу приступаем у нас будет первое соревнование медицина. Потом у нас идет метание гранаты. Дальше посмотрим по водным. Все. На этом мое слово все. Так что... Шановные участники, я желаю вам сегодня, завтра и в дни змагань проявить свои лучшие качества, проявить свою мужность, смелость, терпение, витривалість и, дося... и показать лучшие результаты в видах А зараз загони кругом до місця розташування для підготовки до першого етапу кроком Руськор через 5 хвилин на місце. तपाईंले मलाई के भन्न खोज्नु भएको हो?